Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною. Не синхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між людьми виходила забинтована білим сміхом, і в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горі. Люди, будьте взаємно красивими.